Ви мене не питали, але я дам вам пораду. Якщо ви починаєте свій бізнес або блог, відпишіться від всіх ваших колег та конкурентів. Так, ви правильно почули, відпишіться, не підпишіться. Бо кожен з нас унікальна особистість. А ми, коли щось починаємо, намагаємося подивитися на світил, на тих, хто вже досяг успіху, і їх скопіювати. Але головний секрет ось тут, всередині, в тому, як, як саме ви мислите, яка ви особистість, що вам цікаво, як ви собі все уявляєте. Не потрібно робити правильно, робіть унікально, не так, як всі. Тому просто, щоб підсвідомо не копіювати, підпишіться від всіх. І робіть так, як вам хочеться, так, як здається правильним.